Хочете покращити роботу своєї дихальної системи, зменшити прояву алергічного риніту, бронхіту, а навіть астми? Дивіться це відео, а я вам покажу все. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини, рефлексотерапевт Наталя Похмурська. І сьогодні ми працюємо з точкою П один меридіану легень. Це є точка виходу меридіану, а також точка тривоги. Якщо вона болюча, є проблеми з дихальною системою. Знаходиться так. Ви ведете пальчиком до кінця ключиці, де впираєтесь в суглоб, і опускаємо на два ваших пальці вниз. Якщо точка болюча, коли ви її масуєте, її треба продовжувати масувати стільки днів підряд, поки вона перестане боліти. А, і так ви будете полегшувати стан своєї дихальної системи. Також пам'ятайте, що рефлексотерапія